Хмельницький їде до вас і відправляє дітей в школу. Ми вирішили продовжити нашу класну ціну на шикарні килимочки. В розмірі 2 на 3 ми так і ще будемо робити. До 1 вересня 2390. З ліліями килимок на ковровій основі. Ви скажете, хочу класику, будь ласка. А ось вам і класичний килимочок. 2390, доставочка безкоштовна. Класичні килими ніколи не виходять з моди. Ви подивіться на світло-бежеві відтіночки, ви подивіться на коричневі відтіночки. Килимочок буде говорити, що я найкращий, я класичний і я хочу бути у вас. Невеличкий ворск, який буде легко досить прибиратися. А ви хотіли червоненький класичний? Будь ласка, червоненький класичний. Основа йде коврова, малюночок йде класичний, який ніколи не старіє. Ворсик тут іде 5-6 міліметрів. Що ще потрібно? Правильно! Відправляйте дітей в школу, а килимочки нехай їдуть до вас додому з безкоштовною доставочкою. Тому обов'язково звертайтеся, і така краса буде у вас.